Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
На календарі неділя, 7 вересня, в Україні 17 година. У марафоні випуск новин, який підготували я, Анастасія Даугуле, та інформаційна команда «Інтера». Масована атака. Київ, Одеса, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг і Кременчук перебували під ударом росіян уночі та вранці. Росія випустила по Україні 810 дронів шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів, повідомили повітряні сили ЗСУ. Також окупанти застосували 9 крилатих ракет «Іскандер-К» та 4 балістичні ракети «Іскандер-М». Атаку відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Знешкоджена 751 ворожа ціль. Є влучання. 9 ракет та 54 дрони атакували 33 локації. Є падіння уламків на 8 локаціях. У Києві зафіксовані влучання у багатоповерхівки та у будівлю Кабміну. У Києві внаслідок масованої нічної атаки росіян загинули дві людини. Це мати з двомісячним сином. Щонайменше 20 містян зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Із них двоє – це працівники поліції та вагітна жінка. Пошуково-рятувальна операція триває у Святошинському районі столиці. За словами мера Києва Віталія Кличка, найбільше там пошкоджена дев'ятоповерхівка. У ній зруйновані квартири від 4 до 8 поверхів. Окрім цього, понівечені також ще три будинки – два дев'ятиповерхові та один 16-поверховий. Розбиті автівки, складські приміщення та СТО неподалік. У Дарницькому районі пожежі спалахнули у чотирьохповерховому будинку. Там зруйновані перекриття між третім та горішнім поверхами. Мешканці пошкоджених будинків, а також родичі та знайомі чекають на Святошині, коли рятувальники завершать операцію.
Ми чекаємо тут уже з 5 ранку. Хай всі бачать євространи, хай почує наш Трамп, Америка, що роблять в кінці. Ця путінська сволота, ця нечисть, вона просто вбиває. Тут мирні жителі Прип'яті, які 38 років проживають. У нас стоїть пам'ятник Чорнобилю. Ми пережили Прип'ять, ми втратили всіх своїх чоловіків, свого інваліда чоловіка втратила. І зараз добивають моїх дітей, моїх внуків.
Станом на зараз у нас тут, саме тут, на житловому будинку в Святошинському районі, пожежу ліквідовано повністю. Рятувальники от саме проводять розбирання конструкції, можна сказати так, пошуково-рятувальні роботи і шукають, ймовірно, людину, яка може бути під завалами. І до нас так само звернулися родичі його. І от працюємо, шукаємо насправді, тому що хочу запевнити, що рятувальні роботи не завершаться, допоки ми не впевнимося, що під завалами вже нікого немає.
Російські дрони змогли сьогодні вночі пробити найсильнішу зону української ППО. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Урядовий квартал розташований у центрі кільця протиповітряної оборони і вважається найзахищенішою територією України. Прем'єр-міністрка Юлія Свириденко показала будівлю Кабміну після атаки.
Я прем'єр-міністр України Свириденко Юлія, знаходжусь тут, в будівлі уряду, де ворог вперше за час повномасштабної війни влучив в будівлю уряду в самому центрі міста Києва. Ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки. Локалізовано пожежу на площі 800 метрів квадратних. Наші рятувальники продовжують тут працювати. І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії, давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
Вражений російською атакою на Київ та всю Україну прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. На його думку, нічний удар демонструє, що російський диктатор Путін не сприймає серйозно вимоги укласти мир з Україною. Стармер назвав удари боягузливими і заявив, що очільник Кремля почувається безкарним. Тож зараз як ніколи потрібно підтримувати Україну та її суверенітет. Атака росіян на будівлю уряду у Києві засвідчує марність зволікань та спроб умиротворення Кремля. Про це у соцмережі X написав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. За його словами, Сполучені Штати та Європа повинні спільно змусити Росію негайно припинити вогонь. І для цього є інструменти, додав Туск. Росіяни атакують Сумщину та Чернігівщину безпілотниками. Є загиблі та поранені. Серед постраждалих – діти. Чимало руйнувань. Детальніше про наслідки дізнаємось у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлію, вітаю і розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер.
Вітаю, Анастасія. Сьогодні росіяни атакували місто Суми ударними безпілотниками. Вранці дрон влучив в житлову п'ятиповерхівку в середмісті, але не здетонував, тому виникло загоряння на балконі, яке швидко загасили. Ніхто не постраждав, а рятувальники одразу почали евакуювати мешканців з будинку, бо була ймовірність повторних ударів. Згодом ще один безпілотник атакував будівлю влади на площі Незалежності вчергове. Поранень зазнали 60-річна жінка, 13-річний хлопець і в його 6-річного братика гостра реакція на стрес. Пізніше за медичною допомогою звернувся ще й 30-річний чоловік. Напередодні на Сумщині від ворожих обстрілів постраждало 11 людей. Жінка загинула.
Вона разом з друзями відпочивала в наметовому таборі в Путивльському районі. Туди поцілив дрон. Поранило 7 людей, зокрема і 8-річного хлопчика. В Степанівській громаді БПЛА влучив вантажівку, постраждало троє людей. На Краснопільщині також в автомобілі травмований чоловік, якому 57. Загалом ворог обстрілював в нашій області близько 60 населених пунктів. На Чернігівщині росіяни також масовано вдарили безпілотниками. Сьогодні пошкодили гімназію в Михайло-Коцюбинській громаді, в місті Семенівка у власному будинку загинула 67-річна жінка. Її чоловік поранений, його дістали з-під завалів. Вчора в цьому ж місті загинула жінка, якій 70, поранені мешканець Новгород-Сіверського району та жінка з Городні. Всі поранені у важкому стані, вони знаходяться в лікарнях. Анастасія.
Дуже дякую, колего. Це була Юлія Зайцева про наслідки ворожих атак у північно-східних областях. У Кривому Розі на Дніпропетровщині 4 людини поранені внаслідок ракетної атаки. Один чоловік у тяжкому стані. Вибухи в місті гриміли всю ніч. За даними голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, окупанти атакували 11 шахедами, 4 балістичними та 2 крилатими ракетами. Постраждали 33 багатоквартирні будинки, гуртожиток, 17 будинків приватного сектору, підприємство, навчальні заклади, дитячий садок, об'єкти бізнесу. Одна з пожеж локалізована та погашена в іншому районі, локалізована. Через влучання вигорів склад із продуктовими наборами для криворіжців та переселенців. Знищено понад 60 тисяч таких продовольчих наборів.
Можу сказати, що на першу і другу хвилю видачі у нас вже розвезені продукти на локації, але на третю, найбільш масову, там де більш ніж 60 тисяч, он повністю все знищено, ви бачите, що залишилось від продуктів. Мабуть, на їх хвору думку, це якась воєнна база. Так? Лише продуктові набори, більше нічого.
Троє людей поранені, зруйновані квартири, пошкоджені будинки та частково знищений палац спорту. Такі наслідки атаки, яку ворог здійснив сьогодні по Одесі. Докладніше про те, як місто оговтується після підступного обстрілу, репортаж нашого власного кореспондента Андрія Анастасова.
Ворог атакував Одесу удосвіта. Це був масований обстріл ударними безпілотниками. У Приморському районі міста шахед поцілив у дев'ятиповерхівку. На місці влучання величезний пролом. Усередині суцільні руйнування. Алла винаймає квартиру, каже, разом із сином уціліли дивом.
Почалась тривога, я Прокинулася від вибухів, розбудила дитину, яка була в тій кімнаті, він там спить. І ми спустились в підвал. Ну, ми рідко туди спускаємося, ну цей раз спустились. І через хвилин 15 десь це був вибух.
Навколо вибухова хвиля пошкодила будинки. Попередньо понівечені кілька десятків осель та вибито понад 200 вікон. Троє потерпілих, усі лікуються амбулаторно.
Були госпіталізовані тільки дві людини, легкі пошкодження. Медичні працівники обстежили і надали необхідну допомогу. Люди вже знаходяться по домівках. Головне завдання на сьогодні – це закрити людям максимально вікна, дверні проєми, оформити документи на матеріальну допомогу по лінії міської ради. Ну і далі вже з понеділка ми підемо по програмі «Є відновлення».
Неподалік у цьому самому районі один з ворожих БПЛА влетів у палац спорту. Понівечені трибуни та спортивна арена. Пошкоджено сусідній ботанічний сад Національного університету. Тут розбиті теплиці та знищені рослини. Поруч шахед поцілив у дах 30-поверхового будинку. Спалахнула пожежа, люди не постраждали.
Ну, ночью бабах и все.
Ну, вночі бабах і все. Ось у будці з охоронцями сиділи, я вистрибнув. Тут все горить, але у нас гарна протипожежна система, тому вона одразу почала гасити полум'я. І коли приїхали пожежники, практично вогонь був локалізований.
Своєчасно люди евакуювалися, молодці, всі цілі. Квартира майже повністю розрушена, але будинок не постраждав в цілому.
За даними обласної прокуратури, також цього ранку росіяни атакували безпілотниками населені пункти поблизу Одеси. Там пошкоджені п'ятиповерхівка, складські приміщення із зерном та 7 автомобілів. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
На фронті Покровський напрямок залишається найскладнішим. Саме тут росіяни створили найбільше наступальне угруповання. За останній тиждень там відбили 350 атак противника, повідомляє головнокомандувач ЗСУ. Українські воїни тримають рубежі, проводять штурмові дії та змогли повернути під контроль 26 квадратних кілометрів української землі. Співвідношення на нашу користь також і на Добропільському напрямку, заявив Олександр Сирський. Мінус 970 російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу ЗСУ, усього з початку вторгнення армія Росії втратила 1 мільйон 88 тисяч 150 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 11 тисяч 163 танки, 23 тисячі 254 бойових броньованих машини, 32 тисячі 516 артсистем, 1481 РСЗВ та 1217 засобів ППО. Знищили 422 бойових літака, 341 гелікоптер, 56 тисяч 817 безпілотників та 3686 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен, а також понад 60 тисяч спецавтівок.
Цієї ночі у Росії загорівся Ільський нафтопереробний завод. Це у Краснодарському краї. Його атакували дрони, спалахнула одна з технологічних установок. Виробничі потужності підприємства понад 6,5 мільйонів тонн нафти на рік. По Ільському НПЗ неодноразово били дрони. Об'єкт має стратегічне значення для російської армії, оскільки забезпечує пальним військову техніку загарбників, зокрема у південному регіоні та на тимчасово окупованих територіях України. З початку року проблеми з сигналом GPS через російські перешкоди зафіксовані на 123 тисячах авіаційних рейсів у Європі. Про це йдеться у спільному звіті Фінляндії, Естонії, Литви, Латвії та Польщі для Міжнародної організації цивільної авіації. Засоби радіоелектронної боротьби виявили у Калінінграді, Санкт-Петербурзі, Смоленську та Ростові. У звіті зазначають, що тільки у квітні була зірвана третина всіх рейсів. У Європі вважають, що кількість збоїв зростатиме і вже попередили пілотів та посилили готовність. Нагадаю, наприкінці серпня літак президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, що прямував із Варшави до Пловдива, зіткнувся з проблемами у навігації. Пілотам довелося орієнтуватися за паперовими мапами. У вересні борт із президентом Литви не зміг одразу здійснити посадку у Вільнюсі. Країни ОПЕК плюс планують збільшувати видобуток нафти у жовтні. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Під час відеоконференції, яка відбудеться сьогодні, планують схвалити додаткові 137 тисяч барелів на добу. Тобто повертається більший видобуток замість скорочень, які мали діяти до кінця наступного року. Ціни на нафту вже впали на 12%, адже зростає пропозиція. Саудівська Аравія планує продовжувати курс на збільшення видобутку. Такі дії саудитів вигідні і президенту США Дональду Трампу, який неодноразово закликав до зниження цін, аби приборкати інфляцію та посилити тиск на Росію. В Естонії проєктують третю підводну електролінію до Фінляндії «Естлінк-3». Вона з'єднає естонську енергосистему з фінською по дну Фінської затоки і стане доповненням до вже наявних двох ліній. Етап проєктування триватиме близько 2 років, а саме будівництво планують завершити до 2035-го. Орієнтовна вартість проєкту – мільярд євро, і частково фінансові витрати візьме на себе ЄС. Усі електролінії під Фінською затокою сукупно мають потужність близько 1000 мегаватт. Нова лінія на 700 мегаватт буде потужнішою, аніж інші.